Жіноче осіннє взуття Швейцарія, крем плюс екстра сорт. В лоті двадцять кілограмчиків. Ціна сім євро за кілограмчик. Новесенькі, дивіться, які. Крутезні. З бірочкою, шкіряні. Наступна моделька. Червоного кольору. Стан ідеальний. Дивіться. Вони мега круті. тридцять восьмий розмір. Всередині тепленькі. Далі, вау, ці дуже, дивіться, вони дуже легесенькі. Дефектів я не бачу. Всередині теплесенькі і вони дуже-дуже легкі. Наступна моделька. Високі ось такі чобіточки, шкіряні, коричневого кольору, невеличкий каблучок. Шкіра в гарному стані. Дивіться, які тут яскраві є. Рожеві, гламурні, замшеві, на шпілечки. Розмір тридцять вісьмий. Далі йде ось така моделька. Шкіряні ботиночки. Легесенькі. Сороковий розмір. Це суто жіноче взуття крем плюс екстра сорт. Швейцарія двадцять кілограмчиків. сім євро за кілограм. Або шість тисяч п'ятсот гривень за двадцять кілограмчиків. За цей весь лот. Всього-навсього. Наступна, дивіться, яка моделька. Зеленого кольору, замшеві. Невеличкий каблучок. тридцять восьмий розмір. Дуже гарні. Вау! Дивіться, що тут є, яка краса! Крутезні замшеві також. Ідеальні. тридцять дев'ятий розмір. Дуже гарна моделька. Наступна моделька йде у нас ось така. Тракторна підошва. Вони не важкі, шкіряні, стан гарний. тридцять вісьмий розмір. Далі ось такі ботиночки замшеві. Каблучок. Все тут добре. тридцять шостий розмір. Невеличкий розмір. В лоті двадцять кілограмчиків. Ціна лоту сім євро за кілограм. Ціна цього взуття. Або шість тисяч п'ятсот гривень за двадцять кілограмчиків.
Взуття повністю відповідає сорту. Також хочу сказати, що все, що є в лоті на відео, то вам і приходить. Все, що ми з вами дивимось, то вам і приходить. Наступна моделька ось така. Шкіряні ботиночки. тридцять дев'ятий розмір. Далі йде у нас ось таке взуття. Також шкіряні. Підошва гарна, тридцять дев'ятий розмір. Шнурочок. Наступна моделька в нас ось така. Тракторна підошва, танкеточка. Шкіряні також. Далі ось таке взуття. тридцять восьмий розмір. Ідеальні. Наступна моделька в нас ось такі ботиночки. тридцять шостий розмір. Пише Made in Portugalia. Ідеальні. Ось такі туфельки йдуть в нас на осінь. тридцять дев'ятий розмір. Стан гарний. В лоті двадцять кілограмчиків. Це жіноче осіннє взуття Швейцарія. Кількість його обмежена. тридцять восьмий розмір, шкіряні, легесенькі. Наступна моделька. Ось такі. Каблучок, змієчка. Все працює. тридцять восьмий розмір, шкіряні. Далі йде таке взуття. Туфельки, каблучок, набоєчка, все тут добре. тридцять дев'ятий розмір. Ось такі чобітки темно-синього кольору. Вони не важкі. тридцять сьомий розмір. Гарний стан. І остання моделька в цьому лоті. Вау! Замшеві. Ось такі. Гарні, дуже гарні вони. тридцять дев'ятий розмір. Для замовлення пишіть менеджерам в особисті повідомлення.